Вирощування їжі та квітів є одним із найбільш природних видів діяльності для нас, людей. Ми робимо це з самого початку нашого існування. У традиційному монокультурному сільському господарстві ми відійшли від природного процесу виробництва їжі для наших громад і сімей. Ферми, які вирощують монокультури у великих масштабах для економічної вигоди, завдають шкоди навколишньому середовищу. Відновлюване сільське господарство може допомогти нам пом'якшити ці наслідки. Монокультурне землеробство передбачає вирощування однієї і тієї ж культури, наприклад, сої або консервованих помідорів, знову і знову на одній території. Це виснажило природні ресурси та завдало серйозної шкоди нашому верхньому шару ґрунту. Відновлюване садівництво – це те, як вирощували наші предки. Змінивши практику зараз, ми можемо відновити наш ґрунт, щоб майбутні покоління також могли вирощувати власну здорову їжу. Давайте розглянемо ближче. Що таке регенеративне садівництво? Відновлюване садівництво або регенеративне землеробство – це ідея повернення до свого коріння і в прямому, і в переносному значенні. Це означає доглядати за ґрунтом, живити його та відновлювати без застосування зовнішніх добрив. Це означає створення справжньої екосистеми зі збалансованими поживними речовинами та корисними мікроорганізмами, які працюють разом для створення здорових, продуктивних садів. Переосмисліть наші стосунки з ґрунтом і те, як його здоров'я пов'язане з нашим здоров'ям і здоров'ям нашої планети. Цей метод садівництва з низьким викидом вуглецю кращий для навколишнього середовища, ніж традиційне землеробство. Він не покладається на такі практики, як інтенсивна оранка та монокультурне землеробство. Регенеративне садівництво – це цілісний підхід до управління землею, коли ми терпляче відновлюємо те, що було втрачено нашим ґрунтом. Подумайте, як садівництво впливає на здоров'я нашої планети, так, навіть у вашому саду. Відновлювальне садівництво з тваринами. У регенеративному сільському господарстві іноді використовується худоба, щоб зменшити потребу у зовнішніх ресурсах. Коли трави стають довгими та пишними, вони стають ідеальним кормом для великої рогатої худоби, овець та іншої худоби. У свою чергу, більше трави фотосинтезує, зберігаючи більше вуглецю в ґрунті. Це створює повний цикл харчування для тварин і ґрунту. Потім гній можна витримати і використовувати для удобрення овочевих грядок.
Дотримуйтеся вказівок з безпеки харчових продуктів, дозволяючи тваринам залишати гній на полях. Під час переміщення худоби туди, де ви вирощуєте їжу, потрібно вибрати правильний час. Ви повинні переконатися, що свіжий гній не контактує з продуктами, які незабаром будуть зібрані. Як правило, ви повинні почекати від дев'яноста до ста двадцяти днів після випасання майна перед збиранням урожаю. Якщо ви маєте або бажаєте отримати органічну сертифікацію для продажу своєї продукції, зверніться до місцевих органів влади щодо конкретних правил. Існують способи отримати відходи тваринного походження, навіть якщо у вас немає місця для самостійного вирощування тварин. Щоб отримати багате джерело компосту, подружіться з найближчим тваринником. Можливо, ви зможете обміняти свої овочі на коровачий гній для використання у своєму саду. Просто переконайтеся, що ваш спосіб вирощування та випасання тварин відповідає вашим переконанням. Навіщо практикувати регенеративне садівництво? Регенеративне вирощування може: відновлюйте та підтримуйте здоров'я ґрунту, зменшити ерозію верхнього шару ґрунту, контролюйте тиск шкідників і бур'янів, знизити витрати, підвищення продуктивності. Допоможіть вашому саду зберегти вологу. Вимагає менше праці, залишаючи більше часу, щоб просто насолоджуватися своїм садом. Ми усвідомлюємо, що дрібномасштабна практика сільського господарства може зробити дуже багато, щоб усунути ці наслідки. Розуміння того, як усе, що ми робимо в наших садах, впливає на світ навколо нас, допомагає нам зрозуміти загальну картину. Загальна картина – зміна клімату та сільське господарство. Люди викидали вуглець в атмосферу, спалюючи викопне паливо, займаючись фермерським господарством і вирубуючи ліси. Надлишок вуглецю в атмосфері викликає підвищення температури. Це призводить до танення льодовиків і зміни клімату. Зміна клімату проявляється в екстремальних погодних умовах, таких як повені та посухи, холодні та спекотні дні, що не відповідають сезону, і навіть проблеми з продовольчою безпекою. Це сталося швидко завдяки швидкому зростанню населення. Зміна клімату впливає на малі ферми всюди. Моя ферма в Нью-Гемпширі переживає більш сніжні зими, які довше зберігають ґрунт холодним. Нижча весняна температура ускладнює посів і початок вегетаційного періоду. Мені потрібно збільшити використання обігрівачів у теплицях. Непередбачувані погодні умови, такі як повені, спричиняють втрати врожаю влітку. Тепер давайте дізнаємося, як ми можемо почати займатися регенеративним садівництвом. Як створити регенеративний сад?
Просте обслуговування вашої ферми, просто даючи ґрунту те, що йому потрібно, щоб отримати протягом сезону, не гарантує довгострокового успіху вашої землі. Заохочуйте свій ґрунт поглинати вуглець, утримувати вологу та порушувати ущільнення, щоб створити різноманітну екосистему, включаючи черв'яків, грибки та корисні мікроби. Це призводить до підвищення врожайності та покращення структури ґрунту, одночасно пом'якшуючи зміни клімату. Давайте обговоримо, як малі садівники, фермери та власники присадибних ділянок можуть створити регенеративний сад. Почніть з відновлення ґрунту. Ґрунт – це початок усього в садівництві. Культури не будуть добре рости на ґрунті, який сильно оброблений, збіднений поживними речовинами або ерозований. Знизиться схожість і врожайність. Якщо ви новачок у садівництві або маєте новий ґрунт, вивчіть усе, що можете, перш ніж намагатися вирощувати щонебудь на своєму ґрунті. Залежно від попередньої взаємодії з вирощуванням, погодою та регіоном вирощування, кожен ґрунт відрізняється за типом і родючістю. По-перше, попрацюйте з місцевим агентом служби збереження природних ресурсів, щоб дізнатися більше про ґрунт у вашій місцевості. Є кілька способів переконатися, що ваш ґрунт здоровий. Почнемо з основ. Покривні культури. Покривні культури вирощують між посівами товарних культур, призначених для споживання. Ці корисні рослини додають родючості, захищають ґрунт від ерозії, зменшують тиск бур'янів і залучають корисних комах у ваш сад. Найпопулярніші покривні культури включають зернові та бобові, але інші можуть включати капусту та зернові культури. Як можна використовувати покривні культури? Припустімо, навесні ви вирощуєте багато швидко зростаючої зелені, як от шпинат, рукола та гірчиця. Коли вони закінчуються, ґрунт ще занадто прохолодний, щоб пересаджувати томати. Це чудовий час для посадки швидко зростаючої покривної культури. Це забезпечує покриття під час весняних дощів і може повертати поживні речовини. Гречка є ідеальною покривною культурою для використання в цей період. Він проростає при низькій температурі до сорока п'яти градусів за Фаренгейтом, і територію можна використовувати знову через кілька тижнів. Гречка швидко росте з насіння і її легко знищити. Залишки можна використовувати як мульчу. Найкраще це робити до цвітіння через три-чотири тижні. Якщо його залишити трохи довше, його крихітні білі квіти стануть нектаром для багатьох запилювачів.
Хоча його легко пересіяти, його легко витягнути, якщо він з'явиться в небажаному місці. Гречка відома як поглинач фосфору, оскільки її коренева система допомагає витягувати та стабілізувати цей макроелемент у доступній для майбутніх рослин формі. Якщо дати їй цвісти, вона буде годувати запилювачів. З гречкою можна все. Для внесення органіки та підвищення родючості. Мені подобається використовувати суміш вівеса та гороху на полях, які потребують додаткового догляду, або на нових садових ділянках. Якщо ви починаєте з нуля, це ідеальне поєднання. Він додає органічну речовину, запобігає появі бур'янів і поглинає азот. Якщо ви посієте восени і у вашій місцевості сильний мороз, то взимку він загине. Це залишає товстий шар здорової мульчі на ґрунті, щоб захистити його від ерозії. Жодна культура не повертається навесні, що робить її чудовою озимою ґрунтопокривною культурою. Якщо ви хочете отримати покриття відразу навесні, ви навіть можете додати трохи озимого жита в суміш. Він витримує морози і продовжує ріст навесні. Можливості безмежні. Для створення мульчі для майбутнього врожаю. Ще один чудовий спосіб використовувати покривні культури для регенерації – посіяти їх, дати їм вирости та знищити їх на потрібній стадії. Потім посадіть іншу культуру прямо в залишки. Залишки покривних культур називають зеленим добривом. Прикладом цього є літній покривний посів гречки. Як я вже згадував, коріння гречки стабілізують фосфор і роблять його доступним для наступного врожаю. Його потрібно залишити для розкладання та або внести в ґрунт. Це називається розчинним фосфором. Часнику потрібен фосфор восени, коли його вперше посаджено, на додаток до інших поживних речовин, щоб допомогти йому концентрувати енергію під поверхнею. Таким чином, гречка не тільки забезпечить цей вкрай необхідний макроелемент для майбутнього врожаю часнику, але й її залишки будуть служити зеленим добривом, додаватимуть органічні речовини в процесі розкладання та захистять поверхню ґрунту від бур'янів та ерозії взимку. Щоб послабити пломбу. Усе, що має міцний, глибокий стрижневий корінь, може допомогти розпушити ущільнення ґрунту, особливо при переході від орної системи до системи нульового обробітку, коли поля неодноразово проганяли через поля за допомогою важкого трактора. Спробуйте посадити поле редиски дайкон. Дайкон може мати стрижневий корінь довжиною до двадцяти чотирьох дюймів, і якщо його залишити в землі гнити, він утворить гумус для вашого ґрунту, додаючи здорову органіку. Бонус: використовуючи їх як покривну культуру, ви можете їх їсти. Крім того, ви можете дозволити їм гнити в землі, створюючи їжу для ґрунтових мікроорганізмів, які, у свою чергу, можуть додати органічні речовини.
Існує велика різноманітність культур для покриття ґрунту, які дарують життя під поверхнею, зменшують тиск бур'янів, запобігають змиванню верхнього шару ґрунту та зберігають вологу. Багато насіннєвих компаній дозволяють легко вибрати покривну культуру, яка підходить саме для вашого двору. Є фільтри та категорії на основі різних ваших потреб, і навіть суміші насіння, які покращать результати. Консервативний обробіток ґрунту або дотримання практики ноутил. Зменшення та обмеження кількості проходів через ґрунт під час обробітку щосезону допоможе підтримувати рівень вологості ґрунту, зменшить кількість насіння бур'янів, які потрапляють на поверхню для проростання, збереже структуру ґрунту непорушеною та зменшить вашу залежність від важкого обладнання. Такі прийоми, як широке розгалуження ваших грядок, допоможуть аерувати та розпушити ваш ґрунт, змінити та підготувати ґрунт для наступного врожаю, зберігаючи всі тисячі корисних бактерій, грибків та комах під вашими садовими грядками щасливими та процвітаючими. Для порівняння, оранка розриває цю структуру ґрунту, змушуючи колективну форму життя починати з нуля. Уявіть, що хтось приходить до вас додому кожні кілька місяців і трясе весь будинок, змушуючи вас прибирати безлад. Ось що робить оранка з усім живим під землею. Це може здатися простим методом, але насправді ви повертаєте свій сад знову і знову. Насправді він має всі необхідні інструменти для догляду за собою. Постійні підняті грядки, замульчовані доріжки та товстий шар компосту на кожній грядці – чудовий спосіб розпочати процес нульового обробітку, якщо ви переходите від системи обробітку ґрунту. Сівозміна. Усі культури, які ми вирощуємо в наших садах, забирають певні поживні речовини, а іноді залишають інші. Сівозміна – це навмисне чергування різних сімейств культур, щоб гарантувати, що ваш ґрунт не виснажується повторно, а також допомагає додати поживні речовини для наступного циклу культур. За допомогою належної сівозміни ми можемо природним чином поповнювати свій ґрунт протягом усього сезону, чи то через проміжні культури, подвійні культури чи покривні культури між раундами овочів. Наприклад, бобові захоплюють атмосферний азот і інкапсулюють його у своїх коренях, утворюючи цікавий зв'язок між їх кореневими бульбочками та бактеріями в ґрунті, які називаються ризобіями. У цьому прикладі бобові вважаються добривом для рослин і не потребують зовнішнього добрива. Можливо, ви раніше чули термін «важка годівниця». Це стосується таких культур, як перець, часник і помідори, яким у певний час потрібна велика кількість певних поживних речовин, щоб забезпечити максимальну продуктивність. Важкі годівниці – це, як правило, культури, які повинні виробляти квіти, плоди та листя. Ви повинні знати, яку культуру висадити після важкої годівниці, щоб переконатися, що вона має все необхідне для отримання гарного врожаю.